Вітаємо вас з Днем вчителя! Осіннє листя падає поволі, вкриває землю дорогим шатром. Це золото дароване в знак долі, змальоване і пензлем, і пером.
Цей світлий день належить вам по праву і сотнями осяяних зірок. Плекаєте ви Україну славу, і нескінченний, мабуть, ваш урок.
Наші дорогі вчителі, хочемо привітати вас з професійним святом, з таким важливим місцем у житті кожного учня, колишнього і теперішнього.
Ми вам бажаємо поваги та любові від учнів, натхнення та успіху, оптимізму та радості.
Бажаємо вам бути молодими душею.
Сталевих нервів!
Вдячних та працьовитих учнів.
Тихих днів та зоряних спокійних ночей. Вітаємо директора та її заступників.
Вітаємо філологів, математиків, фізиків та істориків.
Вітаємо вчителів фізкультури та природничих наук.
Окреме привітання для вчителів початкових класів.
Палкий привіт учителям художньо-естетичних дисциплін.
Окремо хочемо привітати Владислава Сергійовича Класова, який зараз у лавах Збройних сил України. Дякуємо за захист!
Сьогодні найкращі слова та побажання для вас, педагоги, наставники та вчителі.
Дякуємо, що вчите нас мріяти.
А найбільша наша мрія — зібратись після перемоги усім разом у ліцеї.
І наша мрія здійсниться!